Привіт, Україна! Subaru Ascent, я люблю їх називати Ascent, дві тисячі двадцять другий рік чистий, комплектація наймаксимальніша Touring. Мною в Україні це п'ятий, до речі, а продано вже три Ascent. Е, пошкодження було фронтальне, там і лівої сторони, е, зроблено, все якісно, тачка супер, наймаксимальніший Touring. Сьогодні про неї пристебніться, поїхала. По-перше, під капотом двигун два і чотири турбо потужністю двісті шістдесят кінських сил. Такий самий двигун ставиться на Legacy Outback і на Subaru V R X. Варіатори, повний привід, все це достатньо надійно. В Україну машина заїхала з пробігом майже двадцять п'ять тисяч кілометрів, було на зараз двадцять вісім. Партнер на ній трошечки поїздив, її протестував. Підкапотка тут вся майже ціла, не пошкоджена. По фронтальному пошкодженню, що було? Капот, до речі, рідний, не фарбований. Бампер був міняний, фари рідні залишилися, єдине, що трошечки кронштейник тут десь, бачите, підпаювався. Крила обидва нових накинуті. Лонжерон правий, передній, легенечко, точніше передній його кут, частинка, чуть-чуть на п'ятачку отам от мінімально підрівнявся, як це буває. Підсилювач бампера був замінений. Решітка, звісно, мінялась. Права сторона, крило тільки замінено, все інше там ціле, нічого не пошкоджено було. Тут, е, крім крила, поміняна була ось ця дверка на нову оригінальну. Ця двер робилась, десь по ній були, ви на аукціоні побачите, отут, отут м'ятинки рихтувалась, робилась. Заднє крило місцями десь локально теж робилось. Кришка багажника вже не фарбована. По даху все добре, єдине, що трошечки були тут невеличкі подряпинки, чисто там другим слоєм, лакчиком. Хочу наголосити, що там ніяких м'ятин, шпакла, там нічого такого нема. Буває, що при доставці там щось впаде в контейнері, доводиться рихтувати, робити. Ну і це не страшно, і таке робиться. Але там чисто там, в районі двохсот мікрон, сто вісімдесят, двісті двадцять, пару локацій. В цілому із зауважень по естетиці, єдине, що на цьому чорному задньому, бачите, на бампері подряпинка. Такі от, в принципі, на ньому тільки там дефекти якісь. Так, по ЛКП вона зараз виглядає дуже красиво, гідно і охайно. І лобове скло у нас рідне, не мінялось. Subaru Original навіть з наліпкою противоз останнім. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, підсвіточку в дзеркалах, вічливо ввечері, коли підходите з безключовим доступом, у вас підсвічується весь борт, і ви бачите машинку, під ногами місце. Дуже приємно. Рік у неї чистий, двадцять другий, п'ятий місяць. Є електропривід сидінь, шкіряний салон.
Стан його, звісно, без зауважень, як новий. Тут у нас саме топ і саме жир, окрім чотирьох склопідйомників, електродзеркал, є електроскладання дзеркал, дзеркала з обігрівом, до речі. Є пам'ять сидінь на двох драйверів, вставочки під дерево. Ще поки не забув, Touring прикольна штучка, підсвічується отут, от, оці полиці і підстаканнички. В темряві дуже красиво. Електропривід кришки багажника. Це підсвітка в салоні вмикається, вимикається, така зручність для водія зроблена. Пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг або зріст. Яскравість щитка приладів. Тут система стабілізації вимикається і монітори сліпих зон ми можемо примусово вимикати. Ось бачите, вони у нас в дзеркалах. Шкіряне кермо без зауважень, звісно, теж. Пробігу на зараз двадцять вісім тисяч кілометрів. Є датчик світла, протитуманки, датчик дощу в американських Subaru тільки в Ascent, тільки в Touring я цю опцію бачу. Більше ніде в американських Subaru я цього не зустрічав в жодній комплектації, в жодному Touring, ніде. І навіть в Limited е, в Ascent її нема. Тепер у нас тут управління мультимедією hands-free, тут адаптивний круїз-контроль, Distronic, утримання в смузі, все це у нас Subaru EyeSight система, ось ця розумна. Тут дві камери в три де зображенні бачать картинку, сканують ситуацію на дорозі і допомагають нам від захисту і з'їзду, от кнопочки від них вимикаються, встрягти в Д Т П, так само на адаптивному круїзі контролюють ситуацію. Є обігрів керма, це у нас управління бортовим комп'ютером, до речі, датчики тиску шини є тут у нас. Передній монітор, окрім того, що там є бортовий комп'ютер, зараз круїз виключу. На зараз, до речі, на, бачите, на бортовику тринадцять літрів. По місту вони десь беруть е, тринадцять-п'ятнадцять, але от мій партнер якось на них їздить, не дуже на них нажимає, він вписується в тринадцять літрів. Зазвичай всі машини після нього з такими витратами. Попереду є камера фронталочка, це теж тільки в Touring у нас є. Бачите? І ще у нас є підрульові пелюстки, ми можемо перемикати передачі звідси, якщо ми на механічний режим переходимо. У мультимедії Android Auto, CarPlay, U S B, A U X, Hands-Free, все це, звісно, тут є, все сучасно, все супер-пупер. Є. Камера заднього виду має проекцію підрулювання, бачите, а крім того, є задні парктроніки і є функція R A P, Rear Auto Brake. Автомобіль зупиняється, якщо ми щось не помітили і намагаємося на це щось наїхати. Так, клімат-контроль у нас багатозонний. Ліва, права і задок ми можемо примусово, бачите, тут вимикати, вмикати, контролювати, позаду ще до нього повернемось. Тільки в Touring ми маємо вентиляцію передніх сидушок. Ну і, звісно, обігрів є. Далі, то це обігрів заднього скла і дзеркал. Тут у нас A U X, два U S B порта, автохолд, допомога, щоб ми ногу на гальмах не тримали, коли стаємо в заторі або під горку. І X-Mode – це у нас функція, яка допомагає нам на слизькій, на брудній, на склонах. Коротше, крута штучка, ви їдете скрізь з ним. Тут таке відділення з гніздом для підкурювача.
У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, про пелюстки ми з вами вже поговорили. Є електроручник, два підстаканничка, підлокітник по-американськи великий, широкий, зручний, м'якенький. Він і тут глибокий, і полиця ось така є. Все дуже супер. Дзеркало з автоматичним затемнінням, з компасом і з камерою. Ви можете отак вмикати в темряві, щоб, наприклад, чи ну і вдень можете бачити чітку картинку, як бачите, як на телевізорі. Тут у нас є отаке дзеркало. Це, до речі, позаїмствовано тільки в Honda сі ар ві. Я це зустрічав третього покоління. Дуже зручно, коли ви їдете з родиною, наприклад, або, ну, неважливо, з ким ви їдете. Ви можете на задній ряд дивитися, спілкуватись, не відволікаючись і не крутя головою, ви друг друга бачите і можете спілкуватись. Дуже зручна штучка. Так, тепер дах у нас з панорамою і з люком. Я спеціально демонструю вам цю красу. Ага, зараз відкриємо. Раз краса і два краса. В повному обсязі бачимо чарівне українське небо, хмарки. Отак він відкривається повністю і зачиняємо. По безпеці тут спрацювало кермо і обидві штори. Ці речі точно відновлювалися і робились. Перепитував свого партнера, він завжди це робить, але я завжди кажу, довіряйте, перевіряйте. Єдине, що коліна він ніколи не відновлює, там він опір ставить колінки, щоб ви знали. Ще приємна дрібниця, бачите, маємо вітровички. Сам від себе чуть по шапці не, не получив. Як це Харман Кардон забудь сказати? Це ж просто вау, це концертний зал України, коли включаєш музику. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу зараз в капітанському кріслі на другому ряду сидінь. Колінками я ледве-ледве торкаюсь сидушки. Там я сиджу нахабно, як мені зручно. І тут тільки мені так комфортно сидіти, коли сидушка повністю назад. Її можна трошки під'їжджати і вперед, і назад. Це все робиться для того, щоб ви могли раціонально використовувати і багажник, і третій ряд сидінь, якщо ви всі в компоновці сідаєте один за одним. Ось так. Крісло, ну, тут дуже зручне. Між задніми пасажирами тут широкий такий тунель, тут можна і заходити, і виходити, і покласти портфель, і ще щось. У нас є шторки, бачите, по-багатому. Є підстаканники тут в дверцятах для зручності. Тут свіжий клімат і свої повітродуви, і на другому, і на третьому ряду сидінь, бачите. Клімат-контроль свій, обігріви задніх сидушок, що теж, ну, бонус вважаю. Американська зарядочка нам не потрібна, а от два ю ес бі-порта нам знадобляться. Дуже зручно для задніх пасажирів, все продумано. І тут внизу є у нас такі два ще додаткових підстаканничка. Стаканів і пляшок тут можна наставити чимало. Так, дивіться, окрім того, що тут, ще й тут. Колись у мене з експертом на МРЕО була дискусія, в техпаспорті американському було написано штат Джорджія, а він каже, так це з Грузії машина. Я кажу, оце ви даєте. Так, дивіться, електропривід кришки багажничка в Аскентах працює шикарно. Підняли, подивились. Багажник досить об'ємний, єдине, що він високий за рахунок того, що є третій ряд сидінь. Маємо Harman Kardon, тут сабвуфер. Для задніх пасажирів, бачите, ще два є тут ю ес бі чи Type-C, ю ес бі порти, да. Ось так. Тут полиця, під полицею. Ну і ще де ми ще можемо порозкладати наші речі. І пройдемось одразу, зробимо ревізію. Тут все дуже красиво, дивіться. Все в комплекті, балонник, рукояточка тут.
Зачиняємо. Тут у нас домкратик. Бачите, ключик теж, все як має бути в заводі. І тут у нас єдине, що тут у нас чогось немає, якогось крючка там чи викрутки, щось таке. Запаска у нас звідси викручується, я одразу покажу її, щоб не забути. Вона понизу знаходиться, докаточка там, бачите. Тепер третій ряд сидінь розкладається у нас ось таким чином. Раз. І потім нахил спинки ми регулюємо цією штучкою. І два. Однією рукою все досить зручно. Ми робимо, я от зараз підголовничок підійму, бо зараз піду туди тестувати. Зачиняємо, до речі, окрім того, що можемо зачинити багажник, одразу центральні замки зачиняються, якщо ми уходимо, щоб вже не клацать на ключі чи на дверях. Так, доступ на третій ряд сидінь дуже зручний. Робиться це ось таким чином. Раз. Ось у вас є прохід. Все пластиком зашито, захищено. Потрапляю сюди навіть я досить легко і комфортно. Єдине, що якщо я сиджу на максималці на другому ряду сидінь, то мені тут ну, маловато буде місця. То треба просити, щоб всі потрошку під'їхали вперед. Навіть з моїм ростом на третьому ряду сидінь можна сидіти. В деяких машинах я просто навіть сісти не можу. І вуаля, я на пару ділень під'їхав вперед. Я сиджу досить тут, можна сказати, комфортно. У мене є підлокітничок. Трошечки стелі, я торкаюсь головою. Це єдиний нюанс з моїм ростом, але ну що ж ви хотіли? А так, все чудово. І тут, в принципі, для трьох дітей, дітей тут можна розмістити трьох, бо тут, бачите, трьохмісна така гальорочка. Автомобіль, по суті, семимісний. Ну, це все ж таки тут дорослих тут двоє тільки може сісти, якщо дітей, то троє. Вилажу наглядно, дивіться. І вуаля. Досить легко. Діти можуть і через серединку, по суті, пролазити, щоб навіть цю сидушку не складати. А ще ви можете їх складати ось таким чином, якщо вам щось треба скласти і перевести, ну, габаритне довге. Що ж, спробуємо її у справі. Їздити на есентах мені подобається аж занадто. Я люблю великі машини, вона комфортна, при всьому цьому вона має динаміку. Вона для такого бігемотика непогано рулиться. Такі машини зазвичай, ну, не рульошку налаштовані на комфорт, але вона все ж таки непогано рулиться. Плюс на цих великих дисках двадцятих потужно. Досить комфортна тачка. Зараз попробуємо, як саме ця поводиться. А як вона може поводитися на двадцяти восьми тисячах пробігу? Як нова. Обожнюю на Субарях тестувати ай ес ай. Ось я, бачите, задав сімдесят кілометрів на годину. Попереду машинка, ми їдемо за нею стільки, скільки їде вона. Ругається на мене, поклади руки на кермо. Тут на цьому моніторі теж інформація дублюється. І їдемо тридцять вісім за мікроавтобусом, потихесенько, помалесенько. Ногами нічого не роблю, відпочиваю. Е, щойно тільки от порівнюю з різними машинами, пересідав японців, німців. Ну, крутіше, ніж Subaru, ніде не працює. Відповідаю. Причому користуюся цією опцією навіть у місті, дуже зручно, в заторах. Тому машини зупинилися в світофорі, ти теж зупинився, постояв, газнув, поїхав. Не треба нічого робити, в тебе швидкість задана, їдеш собі і кайфуєш, насолоджуєшся. Стартуємо від нуля до сотні, рухаємося ми горочкою в поворот. Старт завжди в Субарях плавний, тут потім турбінка відчиняється і ми починаємо їхати. Ось ми зробили сотню. Маю відмітити, що все ж таки, якщо Ascent, ну, являється... Маю відмітити, що Ascent являється автофлагманом таким субарівським, то тут шумоізоляція, як для японця, досить непогана. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам.
Ну, кліренс і проходимість – це взагалі субарівські фішки, тому про це не слід, мені здається, зупинятися і говорити. Вона проїхала через трамвайні рейки, достатньо грубі, як нова. У мене жодного зауваження. Рулиться, їде просто вау. Головне призначення, як на мене, ну воно так і є, цього автомобіля. Або якщо у вас багатодітна родина, якщо у вас велика сім'я, дуже зручно, дуже зручно, тому що є три ряди сидінь і досить комфортний автомобіль. По трасі така тачка буде брати в середньому десь дев'ять-десять літрів. І якщо навіть не для сім'ї, на задньому ряду сидінь може сидіти дуже поважна людина в капітанському кріслі з своєю зарядкою, своїм кліматом, з підігрівами і зручно там себе відчувати. Да, це не Мерседес С-класу, е, хай йому грець, <laughs> а все ж таки це Subaru, кросовер з хорошим кліренсом, і ви можете проїхати як по трасі, так і по полю. Дивіться, в мене тільки приємні емоції від цього автомобіля. Я в цілому дуже люблю Subaru, я дуже люблю Ascent. Ця тачка має вузьке коло призначення, коли кому вона потрібна. Просто так себе возить, ну, якби чисто в кайф можна. Ну, раціонально вона все ж таки використовується під комфортну перевезення не тільки себе, а й пасажирів. Простір. Тачка супер, мені подобається. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!